Всім привіт! З вами Голубий Вумний Кіт. І так відразу до діла. Що таке характер і сильна людина? Сильна людина, людина з характером, це така людина, яка поставила задачу і вирішила задачу. І так раз за разом, багато разів. Це непросто, але тільки такі чоловіки і є чоловіками, а жінки сильними жінками. Решта – масовка. Поставили задачу побудувати будинок – побудували. Поставили задачу окучити 20 баб – окучили. Поставили задачу заробити мільйон євробаксів чи гривень – заробили. Ніяких відмовок. Ось це і є сильний. Тому що будь-яка складна діяльність вимагає характеру. Щоб людина не робила, вона зіткнеться з опором з боку свого організму. Задача, по суті, стоїть одна – переробити себе. І воно по-справжньому складне і єдино важливе у всьому нашому смішному житті. Якщо зможете зробити це, зможете організувати своє життя як завгодно, жити як завгодно і займатися чим завгодно, бути де завгодно і володіти чим завгодно, переробити себе складніше, ніж витягнути себе за волосся з болота, як Мюнхгаузен. Зможете зробити це по-справжньому, зможете усе, взагалі все. Коли ми народжуємося, ми заготовка під людину, болванка. І первинне завдання – виточити із себе людину. І ніхто не стає людиною з волі випадку або виховання, ніхто не стає людиною по праву народження або завдяки великим вчителям. Це робота над собою, довжиною в життя. І ви маєте прийняти рішення, серйозне і доросле. Чи хочете ви прожити життя, як і жили до цього, чи хочете вистругати нового себе в новому житті, яке ви сам собі і створите. Лайк, якщо сподобалось та корисно. Комент, будь-що, що вас хвилює. Підписка, але якщо це для вас дійсно важливо і ви будете дивитись кожне майбутнє відео. До зустрічі!